З настанням холодів що може бути кращим за свіжоприготований гарячий ароматний супчик? Червону сочевицю ретельно декілька разів промиваємо до чистої води. У каструлю наливаємо воду та ставимо її на вогонь. Нарізаємо моркву кубиком та відправляємо у каструлю. Так само подрібнюємо цибулю та відправляємо до моркви. Картоплю нарізаємо на невеликі шматочки та відправляємо у каструлю разом із сочевицею. Який же суп без спецій? Додам декілька горошин чорного перцю. Щоб супчик швидше закипів, накриваю каструлю кришкою, а після закипання знімаю піну. Наявність у супі сочевиці, як і інших бобових, може викликати здуття живота. Цю проблему вирішуємо додаванням до супу кмину. Для свіжого аромату додаємо до супу корінь петрушки. Такий великий корнеплід має волокнисту грубу структуру всередині, тому не дуже приємно відчувається у супі. Та, на жаль, в мене іншого не було. Тому акцентую увагу, вибираючи цю пряність, завжди купуйте розміром не більше за палець, тоді вона буде ніжною. Такий супчик може бути пісним. За бажанням можна додати шматочок ковбаси, наприклад, домашньої, порізавши її соломкою. Якщо готуєте суп без м'яса, додайте 2 столові ложки олії. Щоб суп не був каламутним, під час варіння обов'язково знімаємо піну. Зменшивши вогонь, варимо супчик з відкритою кришкою до готовності всіх інгредієнтів хвилин 15 і тільки тоді додаємо сіль. Наприкінці додаємо улюблені спеції та обов'язково лавровий листочок. Свіжий кріп та петрушку дрібно нарізаю та додаю у киплячий суп, після чого накриваю каструлю кришкою та вимикаю вогонь. Через пару хвилин смачний та поживний супчик готовий. За бажанням перед подачею можна прикрасити супчик вареними перепелиними яйцями.